Як зробити так, щоб ваші дописи виділялися в стрічці в LinkedIn? А, дивіться, стрічка зараз в LinkedIn виглядає так. Це просто простиня текста. Так? І колись давно, коли там, може, років п'ять назад, коли мало людей писало дописи, в принципі, можливо, це можна було, ну, це проканало, да? Ти, в принципі, виділяєшся, хоч, ну, бо ти це взагалі робиш. Зараз трошки іначе, зараз вже трошки насиченіше стало. Я вважаю, треба додавати візуал. Не корпоративний візуал, типу там наш логотип. Ну, ні, це виглядає як реклама. Ніхто не хоче читати рекламу. Воно має звучати особисто. Він та то і називається особистий бренд, да? Що там треба вставити свою фоточку, фоточку там, де ми з командою. І не, ну, це виглядає людяно. Ви такі, LinkedIn на Instagram. Ну, типу, <laughs> ну окей, типу, тоді, типу, нехай ніхто вас не побачить. Я кажу, треба додавати особисту фотку. Ми от агенція, п'ять років працюємо, працюємо з топовими клієнтами. Добавляєш фотку – сто лайчиків. Не добавляєш фотку – дай Бог двадцять лайчиків. І, типу, люди реально це помічають, тому що вони не можуть асоціювати, хто за цим текстом стоїть. Це може, типу, його написав копірайтер лівий, це бот може написав, це чат джі пі ті написав. Ну, скоріше за все, це хтось з цих, що я перелічив, і написав. Але якщо фотку додасте, одразу якось воно сприймається, наче, о, я, я вже починаю звикати до цієї людини. Тому я топлю за фотки особисті, наприклад, ось так от.